Нині рятувальники розбирають завали. Свій пункт допомоги розгорнув поруч і Червоний Хрест. Після оцінки завданих збитків люди можуть отримати до 80 тисяч гривень на ремонт квартири від Червоного Хреста. 4 мільйони гривень вже придбали спеціальний тренажер. Так вчать новобранців працювати із кулеметами. На тренуванні побувала наша Ольга Косенко.
Богдан займає місце біля тренажера, який імітує кулемет.
Готовий? Да, давай. Повністю.
Шахед в небі. Завдання кулеметника – його поцілити. Стріляти влучно допомагає коригувальник. Все як в реальних бойових умовах.
Насипай. Нижче різко. Є влучання.
Дуже реально, але немає ні віддач, нічого такого, але для точності дуже добрий апарат.
Богдан
Доброволець – це мотивована патріотична людина, яка виконує свої обов'язки абсолютно безкоштовно. Вони прекрасно усвідомлюють те, що їхня робота призводить до того, що небо над їхніми родинами закрите і чисте.
їх могло би бути більше, каже боєць.
Люди потрібні, тому що територія здорова, противник міняє завжди стратегію, вилітає з різних сторон, заходить на наше місто.
Щоби краще захистити небо, на Черкащині стартував проєкт так званої громадської.